Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на Боско арену в рамках третього туру першої IT-ліги. До вашої уваги відомі в минулому гравці команд української екстраліги. Зокрема, мова йде про Ярослава Пецька, який удар 1-0! Забуряний відзначається на 45-й секунді зустрічі. Тільки но почали чимало. Євро 2024 у випадку поразки шанси залишатимуться там на стадії плей-офф епізоді. Темно-зелені. М'яч на правому фланзі в Олега Лисого. Той пробиває середній дистанції Ліфінський. Минається. Є можливість передачі на дальню стійку. 2-0! Тертишний збільшує перевагу до двох голів. Ось друге провалюється TechMagic за неповних 5 хвилин зустрічі. Як на мене, Ярослава Пецьку варто. Гра у цьому епізоді від Павла. Закидання вперед. Потрібно заспокоїтись трішечки, як на мене. Є можливість знайти продовження Козирем. Богдан виконує подачу швидою і не забиває у цьому епізоді. З правого флангу Юрій Волощак на Олександра Тертишного. Той пробиває рикошет, гол 3-0. Одразу Всеволод Лисичук чомусь почав кидатися до удару. Рикошет дезорієнтував. Важливими, як на мене, і прямими конкурентами N-iX. Що на паркеті він грає набагато ефективніше, ніж на штучній траві. Зараз це продовжує демонструвати удар! Грає Лисий. Передача у центр поля. Удар середньої дистанції. Рикошет. У помаранчевій маніжці. Скидка п'ятою. Тертишний! Удар! Гол! Хет-трик від Олександра. Чудово зараз витримав цю паузу. Переграв суперника. Кого сьогодні кому не бракує. Потрібно грати тим складом. Федак повз ворот. До своїх підлеглих донести всю корисну інформацію, адже так грати у захисті не можна. Помилка. Потрібен удар, ну дуже добре. Спокоюючи учасників сьогоднішнього дійства. М'яч на лівому фланзі. Федак пробиває з носка, рикошет, гол! Все ж таки м'яч до перерви – це те, що може воскресити команду TechMagic. Повертаємося з великим задоволенням до перипетій другого тайму дебютного матчу в рамках сьогоднішнього Євровечора. Перша IT-ліга дарує нам вивіску двох останніх. Черпачком передача. Вийде Галік, фактично віч-навіч, але чи вдасться забити Галік? Падіння, ну на жаль. Відповідно, робіть добрі справи. Я знаю, що частина із вас регулярно втілює у життя. Удар! Вірова атака правим флангом. М'яч під контролем у Федака. Той взяв на себе ініціативу, пробив повз ворот. Ну і знову Назара Яцишин. Атака через лівий фланг.
Продовжують іти вперед. Сергій Ліфінський своїм хлопцям, аби тримали спокій. Удар від Віталія Кшивець. Тертишний. Праворуч Юрій Волощак. Знову Тертишний йде на покер. Пробиває гол! Ось вам і кращий бомбардир першої IT-ліги. Олександр Тертишний. Фантастично. Ну і намагатиметься це і робити надалі. Атакує Олександр Галік лівим флангом. Пробиває у дальній кут. До звучання фінального свистка. Атака через центральну частину майданчика. Курганський п'ятою на Юрія Венгера. Той пробиває з носка, який хорош! Кутовий удар. Передача на Забур'яного. На другому початок футзальної кар'єри у команді Мілянець. Вихід Ікнович, удар. Але помилка у цьому епізоді. Федак. Падіння. Невдале приземлення. Вихід 2 в 0. Потрібно підводитись. Передача. Удар. Гол! Браво! 6-1. Game, set and match. Ну, на цьому, мабуть, уже все. Віддамо належне гравцям. Менше хвилини до фінального свистка. І хочу подякувати усім вам за те, що були протягом цього ефіру разом із нами. А у найближчий час можна змінити лінк на трансляцію. Живан, удар! Гол! Лев Рибак забиває! Ви це бачили! Фантастика! Ось вам і Лев Рибак. Ось вам і передача. Не пропустіть.